Привіт! Я з України. Пам'ятаєте 23 червня 2022 року? Звісно, коли кожен день тебе атакує ворог, в містах і селах прилітають ракети, важко пам'ятати про нові дати. Але саме в цей день Україна стала кандидатом на членство у Європейський Союз. Ох і довгеньке формулювання. Це наше конституційне право вступати в союзи, альянси або ж створювати нові. Бо не втримав Будапештський меморандум імперське «можем повторить», а самим важко вибратися з цих кислих щів. Отже, Україна позбулася ядерного статусу, частини озброєння, а меморандум залишився папірцем. І тепер ми отримали захоплення своїх територій і війну. Війну в Європі. Тому озброєння для України – це безпека в Європі. Але чим можемо змінити ядерний статус? Правильно, надсучасним озброєнням в необмеженій кількості і без торгу. Адже гинуть люди. Тому, священні українські хаймарси, поповняйте наші ряди і вражою злою кров'ю волю окропіте. Так ось, статус кандидата на членство в ЄС – це хороша штука, але в перспективі. Зараз це бюрократичний крок, який вимагає від нас виконання певних правил, що загалом теж добре. І ми їх обов'язково виконаємо. А поки як європейська країна ми відновлюємо історичну справедливість на своїй землі. Тому тут є невеличке завдання і для союзної Європи – відстояти право на справедливість. І тоді в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. <clears throat> Пригостимо всіх нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. А поки піду готувати переможний борщ для наших бійців. Ест Европа нунк уніта і слава Україні!